Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Сяє сонечко привітне, квітка пуп'янка розквітне, ми ту квітку зростимо і матусі віддамо. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стриб у ліжко, а середній там лежить. Вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, на роботу бігти час. Ось цей пальчик наш дідусь, а ось цей бабуся. Оцей пальчик наш татусь, а ось цей матуся. А малюк, звичайно, я. От і вся моя сім'я. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.